Продовжуємо тему вирощування винограда на присадибній ділянці. Я вам вже показував відео по обрізці винограда, показував відео по виломці, нормуванню зелених пагонів, показував відео по нормуванню пасинків в плодовій зоні. Тобто ми готували свій кущ до цвітіння. Можливо, це самий головний з етапів вирощування. Нормування суцвіть буде проводитися після цвітіння, після того, як завершиться цвітіння, і буде видно, яка з грон краще запилилася. І дуже часто мені задають питання по захисту. Сьогодні я розкажу, якими препаратами я користуюся, як складаю схему і покажу момент, коли я вибираю період обробітку. Це, до речі, коронка. Вона повинна бути, мати такий вигляд, що сигналізує про те, що все з кущом нормально. Нормально навантаження тримає, нормально росте і коронка загнута. Всі короночки пагонів мають такий вигляд. Дивіться, на сьогодні в моїх умовах пагони виросли раз, два, до третьої проволоки. Є суцвіття. І я дивлюся по тому сорту, який самий перший починає цвітіння. Ось вам для прикладу суцвіття маркету, який в моїх умовах цвіте найперший. Це початок цвітіння. А гроно лівадійського чорного ще не почало цвітіння. Така різниця. Коли перший з сортів починає цвітіння в мене, на моїй ділянці, я проводжу другу обробку винограда. Це зачатки суцвіть ізюмського мускату. Такий пагін, видалили пасинки, так само готуємося до цвітіння. Значить, до періоду цвітіння я проводжу дві обробки. Перше, коли пагін виріс на п'ять листів, я проводжу першу обробку, вона вже була проведена. І друга, якби мене спитали, яка найголовна обробка, якщо вибирати одну, наприклад, за весь сезон, то я би вибрав би обробку саме перед цвітінням. Це зачатки суцвіття Юпітера, американського кішмиша, який я постійно показую. По два суцвіття на пагін в цьому році. Дивіться, у винограда існують такі основні проблеми, які впливають на загальний стан здоров'я. Це грибні захворювання мілдю, несправжня борошниста роса, оїдіум, це справжня борошниста роса, шкідники. Фактично ці три фактори впливають, можуть вплинути на процес цвітіння та пошкодити майбутнє грона. Ну а це маркет у мене на перголі, який я показував в одному з попередніх відео. Саме він в цьому році перший стартує, починає цвісти. Отже, до захисту. Для того, щоб захистити виноград проти мілдю, проти оїдіума і проти шкідників, треба скласти бакову суміш.
Значить, в цьому обробітку я використовую проти мілдю Танос препарат, норма чотири-шість грам на десять літрів. Дякую Зубалєвичу, брав у нього на розвіз, тому що мінімальна упаковка офіційна, наскільки я знаю, це чотириста грам. Це сильно багато для мене. Чудовий препарат захищає проти несправжньої борошнистої роси. Проти справжньої борошнистої роси довгий час я використовую препарат Топсін М. Також чудовий препарат, широкий спектр дії. Використовую на винограднику, на яблунях, ну тут не вказано, на персиках та нектаринах дуже класно він тримає курчавість, тому фактично це один з базових препаратів у мене. І крім того, що він працює проти оїдіума, він ще так само стримує комплекс гнилий на винограднику, що також важливо. Ну, я беру в такі упаковки великі, що багато, багато в мене його йде, але він є і в такій хобі упаковочці по десять грам і по двадцять, здається. Сипучий, я використовую жидкий, обидва оригінальні. Проти шкідників. Проти шкідників в цьому році я використовую Маспілан. Також чудовий препарат, взагалі, я його показував в попередньому відео. Працює проти попелиці, проти... А, головна яка перевага цього препарату і чого його можна використовувати під час цвітіння, перед цвітінням, що він толерантний до бджіл. Наскільки мені відомо, це, ну, може й один препарат, який в Європі дозволений в органічному виробництві. Не шкідливий для людини, не шкідливий для корисної, корисних жучків, паучків. Сонечко виживає, це вже я перевірив. Бджілки виживають, а ту саму оленку волохату спокійно бере, хрущів показував бере. І так само на винограді. Цикадки, попелиці, кліщі. Чудовий препарат, рекомендую звернути увагу. Тобто три препарати: мілдю, оїдіум, шкідники. І, як завжди, до кожного обробітку я додаю добриво Мівена двадцять двадцять двадцять. Він працює як антистресант, і рослина сама не відчуває дію пестицидів. Добавляю до кожної обробки в бакову суміш. І, до речі, в цей час, можливо, навіть цікаво перед цвітінням використати інший гранусол десять п'ятдесят два десять. Також від Мівени з підвищеним складом фосфору. Друга цифра – це процентний склад фосфору. Фосфор, як ви знаєте, впливає на процеси цвітіння, бутонізації. Ну, будемо вважати, що покращує результати запилення. Можливо, є сенс використати цю формулу саме в цьому передцвітковому, скажімо, обробітку. І при бажанні, я не завжди, але... Ой, це тапсин, сорі. При бажанні можна додати ад'ювант, якийсь прилипач, образно кажучи, допоміжний засіб, який для застосування в бакових сумішах з фунгіцидами, інсектицидами. Для чого? Для того, щоб краще препарат тримався на листу і підвищує ефективність самого обробітку. Ось такі препарати я використовую, як я вважаю, в головному обробітку винограда перед цвітінням. Схеми є різні, препарати є різні. Можете використовувати сінжентовські, байеровські, будь-які препарати чудові. Ну, в цьому році я користуюсь такими препаратами. Єдине, не забувайте, що вам треба захистити від мілдю, від оїдіума, від гнилей і від шкідників суцвіття, щоб вони нормально зацвіли, дати їм мікродобриво, добриво, і тоді буде чудовий результат. І, можливо, в подальшому можна буде і не обробляти, хоча я так само проводжу ще одну-дві обробітки по, по ягодам. Ну, це вже я покажу в подальшому. Дякую, що передивились такий довгий ролик. Подобайки з вас. Всім гарного цвітіння і чудових врожаїв.